Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в головному храмі міста Анкона. Це називається Дуомо ді Анкона. Дуже гарний краєвид на Адріатичне море, на порт. Бачите, два леви охороняють цей храм. Це мармур, розовий мармур, який добувається біля Верони. Зверніть на архітектуру. Я в своїх відео показувала цей храм раніше. Це дзвіниця цього храму. Колись в давнину будували дзвіниці окремо від самого храму, а це статуя папі Павлу II, якщо я не помиляюся. Бачите, голуб як символ миру на цьому храмі. Для мене це символ миру. Покажу ще вам краєвид. Бачите, багато туристів. Зараз зайдемо в храм. Я вам розкажу коротенько про цей храм і покажу красу цього храму. Я люблю тут бувати. Цьому храмові майже 1000 років. Він був відкритий в 1047 році і пережив багато цей храм. Він добудовувався, він пережив сильні землетруси, дві світові війни, і під час двох світових війн він був зруйнований. Напевно, ще й за того був зруйнований, що знаходиться неподалік від порту. Ми всі знаємо, що порт є одним із таких стратегічних місць. Цей собор, цей храм Дуомо ді Анкона носить ім'я святого Киріака. В давнину святий Киріак був єпископом Анкони. І він був закатований за свою віру, загинув мученицькою смертю. В цьому храмі лежать мощі святого Киріака. Хрест. Мені подобається освітлення. Ви бачите, оця тінь від хреста. Дуже гарно. Я люблю тут бувати. Покажу вам фрески. Покажу вам фрески. Це фрески пташок. Ну, твори мистецтва, по-іншому не можу сказати.
Оця фреска святому Киріаку. Крісма, olio del catecumini. Olio degli infermi. Друзі, я не можу перевести. Olio переводиться як олія. Крізма, я не знаю, що це таке. Не можу вам сказати. Бачите, крісло з мармуру. Ангелочок. Дуже гарно. Живі квіти біля хреста. Багато мармуру і живих квітів. Зараз підійдемо до ікони Божої Матері, до цієї святині. Я вам розкажу історію цієї ікони в двох словах. Це Королева всіх святих називається ця ікона. Ось історія на італійській мові, на жаль. Ця ікона була подарована храму міста Анкона в 1615 році одним моряком з Венеції, який потрапив в трощу, корабельну трощу, і чудом лишився живий. Він подарував. Десь ця троща була недалеко від берегів міста Анкона. І в знак подяки він подарував храму цю ікону, ікону Божої Матері.
І ще є така легенда, що коли пройшла чутка по Італії, що підписаний мир з Наполеоном, перемир'я з Наполеоном, то ця ікона відкрила очі і на її обличчі з'явилася посмішка. Отакі легенди. На жаль, не можу знайти рік. Кому цікаво, ви можете з італійської мови перевести. Значить, оце Меравіліо, це чудо трапилося, коли ікона відкрила свої очі і усміхнулася, трапилося 25 червня 1796 році. От коли пройшов перший слух, що підписане перемир'я з Наполеоном. Багато живих квітів. Зроблю більше. Ще вам покажу. На жаль, я не знаю, що це. Для мене це от відкопна яма, покажу вам. В цьому храмі ви можете побачити під стеклом. Люди кидають гроші, дехто й кидає записки. Бачите? Записки, гроші. Є і українські. Іноді я бачу і українські гроші. Я не знаю. На жаль, я шукала в інтернеті якусь інформацію, нічого не знайшла. Можливо, це відкопна яма. Що ви думаєте по цьому питанню? Що це відкопна яма? Бачите, є підвал. Там в підвалі теж лежать мощі святих. Якось я запишу відео з цього підвалу. Таке коротеньке відео, друзі.
Якщо вам сподобалось, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім добра, всім гарного дня.